Привіт і слава Україні! Друзі, ще один день наближає нас до нашої перемоги, а я хотів би з вами поділитися деякими питаннями, які нещодавно обговорювалися на стрімі з Альоною Курбановою. Відверто кажучи, там було багато цікавих питань, але мене, скажімо так, на мою увагу більш привернули слідуючих дві теми. Отже, тема така, що Збройні сили готувались до війни, а влада правила. Влада Зеленського, так саме вони правили в той час. Ну і друга тема, звичайно, стосується допомоги Україні чи інвестування в свою власну безпеку за рахунок надання Україні зброї. Це стосовно наших західних партнерів. Отже, друзі, я думаю, що ці теми заслуговують на увагу, і я з вами радо з ними поділюся. Якщо ви додивились до цього моменту, зараз саме час підписатися на YouTube канал і, звичайно, зробивши репост цього відео, ви допоможете нам передавлювати, так, саме передавлювати хороших русських в інформаційному полі України. І буду, звичайно, вдячний за підтримку, чи якщо ви тиснете на ту кнопочку спонсорство, або за посиланнями PayPal чи Монобанк під цим відео. Отже, ваша увага, декілька хвилин на ці важливі запитання.
Різні плани, різні стратегії. Тобто, фактично, він каже, ми до війни готувалися. Але в суспільстві критично налаштованому все ще лишається питання, да? Чому впав Маріуполь, чому був захоплений Херсон? То готувалися чи не готувалися? Що особисто ви почули від Залужного?
Військові готувалися. Оце саме головний меседж, щоб всі мали зрозуміти. Військові виконували свої накази, які вони отримували від керівництва і так далі. Чи давали політики накази військовим робити ті чи інші речі? Ну, якщо ми говоримо о період правління в Генеральному штабі того ж самого Хомчака, то він, не знаю з чиєї ініціативи, але єдиний танковий батальйон прикриття для Києва забрав. Якщо ми говоримо про, я вже не буду там розміновані Чонгари згадувати, це вже всіх на слуху, але тим не менше, отже, чому я проводжу тут паралель якраз таки? Це не було моноліт, а це була якраз паралель. Військові робили, виходячи з того, що мали. Скажімо так, якщо військовому дають лопату і кажуть, що копай отсюда і до обіда, то він, якщо має лопату, буде копати отсюда і до обіда. Ну, так виходить. Якщо йому дають лопату, кажуть, готуйся там, готуй собі позицію, то він буде копати ще й вечором, після обіда і вночі. Ну, це я так зараз, можливо, дуже просто пояснюю. Тому ті накази, які формували самі військові з метою підготовки, вони виконували, всі інші по ланцюгу виконували. Питання формування політики держави. Ну, наприклад, чи хотів би Залужний станом на початок війни мати не там, ну, умовно, не там декілька сотень стугн, ну, щоб не видавати воєнну таємницю, от, а мати їх декілька тисяч.
Я думаю, що хотів би. Але я вам розкажу історію, дуже прикра історія нашої війни, щоб не було воєнної таємниці. Це було ще при головнокомандувачу Муженко. Політики в той час переконали його, що їх має бути тих стугн декілька тисяч. От просто я зараз без цифр. Після приходу Хомчака 1-0 забрали, вийшло декілька сотень. Тобто, але оборонні рубежі, якщо ми говоримо, що вже з приходом Залужного, ну образно говоря, вибудовувалися, виходячи з тих декілька сотень. Бо тисяч нема, не зробили. Так само ми можемо говорити, чи була політика в державі в свій час про те, щоб зміцнюючи обороноздатність, нас було там, ну, грубо кажучи, десятки, десятки, десятків ракет «Нептун». Було. Питання звертання ракетної програми, це ж не до військових. Питання відсутності фінансування цієї ракетної програми, не до військових. Тому на початок війни в нас їх було не декілька, декілька, декілька десятків, а декілька одиниць. Богу дякувати, дві з них спрацювало, і руський корабль пішов, і це унеможливило в подальшому всі мрії росіянців про висадку десанту біля Одеси чи ще де-небудь. Пам'ятаємо цю історію. Тому що вони розуміли, що Нептун влупить. Тому ще раз наголошую, військові готувалися. Але сценарії розроблялися різні. Ну, наприклад, ще при Муженкову розмовляли, ми пам'ятаємо те інтерв'ю, розроблялися сценарії нападу на Київ саме з території Білорусі. І прикриття повітря з Києва був батальйон там «Шилок». Ну, це такі радянські системи протиповітряної оборони, ну, це як багато-багато кулеметів, тільки таких трошки грубших. От. Але вони дуже хорошо працювали би по вертольотам. Ну, чому би ні? І Київське море було, фактично, там було розміщення тих всіх речей. Ну, якщо рішення політичного керівництва було пов'язане з тим, що там треба забрати це прикриття. Це ж, я не думаю, що всі злочини по таким речам зробив сам Хомчак. Я думаю, що багато ініціатив йшло з офісу. Навіть пам'ятаємо всі інтерв'ю про те, що не будемо говорити зараз про напрямок, бо ще спалимо зараз командира бригади. От, що він сказав, що я не можу тримати оборону, і тому що йдуть переважаючі сили ворога, і мені потрібно взривати мост. А йому сказали, що дзвінок з Офісу президента сказав, без їхньої команди жодний міст не взривати. Так, це одна історія. І людина взяла на себе відповідальність, все рівно взірвала. І це врятувало фронт. Але ж могло бути кримінальне провадження. Якби росіяни там пішли би наліво чи направо, сказали би, о, а ми йому тут готували паску прямо на Хрещатику ворогу. Але він пішов на Макарів, ну, наприклад, а? І в той же час, хто дав команду взривати Варварівський міст в Миколаєві? Фактично підрив Варварівського моста в Миколаєві, Миколаїв був би фактично відрізаний повністю логістикою від контрольованої нами території. І опинився би в такому становищі, що, напевно, його би окупували би. Хтось дав наказ, хоче побачити кримінальне провадження за співпрацю з окупантом і видачу неналожного, ну, ненормального наказу, мається на увазі в бойовій обстановці і так далі. Марченко, який фактично не мав важелів впливу колосальних, але він мав їх як людина, як авторитет, не як, ну, тобто там в Миколаєві. Правдами, неправдами, вони того моста не взірвали, і Миколаїв зараз з прапором України. Але ж могло бути як з Херсоном. Могла бути окупація. І були б зовсім інші наслідки. Питання, ну а якби все-таки росіянці захопили би Миколаїв, то сидів би Марченко чи не сидів би? Сказали би, о, саме тому захопили, що ти моста не взірвав. І потім доказують, що підрив моста призвів би до ще швидшого захоплення. Ну, наприклад, я зараз кажу ще раз, ми зараз можемо говорити будь-що, але поки є можливість супротивлятися, то треба супротивитися і тримати мости, щоб було хоча б кудою людям вийти. Але ж наказ дали не тоді, коли вже не було можливості тримати оборону, а дали раніше. Тобто і люди би не вийшли, і логістика не була би. Тому військові готувалися і розроблялися різні плани. І один із цих планів фактично і відбувся. Тільки то, що його зустрічали не тою кількістю зброї, яка мала би бути. Батальйони ТРО навіть не були сформовані і озброєні. Добровольці всі бігали, шукали зброю. Тому політичне керівництво, дуже багато в мене є питань в контексті здачі національних інтересів і здачі держави Україна під окупацію російському окупанту. Є дуже багато питань, починаючи з Гостомеля. Ви знаєте, буквально ще не можу не згадати, ну мрія. От мрія це от, ну просто мене болить, бо я починав війну якраз в тих краях, скажімо так. Ну не скрізь, але так, в тому напрямку. От. Тому ситуація така. Зараз нам показали ЦАПа відбувайла, якогось там директора там заводу, що от вони там заважали і не евакуювали мрію, і це спричинило збитки державі, бла-бла-бла. Ну я не бронежилет от, в тих людей, але а що вони мали евакуйовувати мрію? У нас з кожної праски, з кожного телевізора говорили про що? Війни не буде, готуємо шашлики. Тепер, якби ці люди дали би наказ на евакуацію мрії, ну, умовно там, 10 лютого. Я думаю, що 15 лютого вже би до них би прийшли би з пред'явою за використання коштів, тому що це дорого, заправка, перельот, паркінг там десь в Європі і так далі. Вже би була би порушена кримінальна справа. Тобто, і це мені нагадало історію Другої світової, як Сталін казав, що ніфіга ніякого нападу не буде, воєнні казали, що буде, Сталін казав, що не буде, тих воєнних, які голосно казали, що було, то їх там розстріляли чи посадили, тих, які мовчали і все бачили, вони загинули геройськи в той час, коли не були готові. От така історія ж була вже, ну ми ж бачили фільми різного роду.
Реагують гостро, як ви. Можливо, тут якраз і працює той принцип, про який каже Раміс Юнус, розбиратися після війни. Можливо, це теж певна ідеологія Заходу.
Ну, давайте говорити відверто. Зрада національної безпеки України – це розбиратися після війни, то вже можна і не розбиратися, вже може не прийдеться розбиратися, не буде кому розбиратися. Тому це не можна так допускати. От, тут я з паном Рамісом не погоджуюся. От, далі, про американців. Значить, чи знають американці? Знають. Чи є це втручання в внутрішні справи держави Україна? Якби вони щось би, ну, вживали якісь би заходи. Звичайно, вони цього собі не дозволять. Чи був президент Зеленський легітимно обраним на території України? Так. Якщо вибір українського народу, він же президент Зеленський, направлений на те, щоб принести країну в жертву за допомогою політичного офісу Російської Федерації. Якщо Зеленський приводить Єрмака, за якого ніхто не голосував, але він сьогодні може вирішити, чи летіти Гончаренкові у відрядження, чи не летіти. Наприклад, так? Тобто, ну це ж відповідальність, політична відповідальність Зеленського, можливо, колись кримінальна відповідальність Зеленського, але для Америки це що? Вони допомагають Україні? Ні, я не вважаю. Я раніше так теж казав, що вони допомагають українському народу, Україні, а не президенту. Так, звичайно, але вони не допомагають. Вони інвестують у свою власну безпеку. Це різні речі. Сьогоднішні речі, які відбуваються в контексті наданню Україні зброї, це є інвестиція у безпеку країн НАТО. Я до цього так відношуся. Чому? Бо якщо впаде останній український солдат, будуть падати далі солдати НАТО. Уявімо собі буквально там декілька секунд, що 3 дні Україна впала. Російська армія не розгромлена і стоїть на кордонах Польщі. Повністю сформована російська армія, отих 175 тисяч, оті там танки, там вот это вот все, що казали, ударних кулаков і группировок у них нет. Пам'ятаєте, да, як нам влада задвігала це все з телевізора? І от те все, що чого у них нет, стоїть тепер біля кордону з Польщею, разом ще з ядерною булавою і з тезою, з якої все починалося. НАТО, ВЕК, на кордони десь сюди далеко, страны Варшавського договору – це наш інтерес. І що тоді робили би західні партнери? Я вже навіть не кажу сьогодні там за Угорщину, там очень плохой случай. От. Ну, але ми говоримо взагалі. Як би себе відчували би поляки, які дуже добре знають, що таке окупація російська? Як би себе відчували би країни Балтії? Ну, за фінів я зараз взагалі мовчу, тому що вони не тільки знають, що таке окупація, вони ще знають, що таке з московитами воювати. Тому така історія.
Далі, ще одна теза. Я колись мав розмову і нагоду з нашими західними партнерами, з представниками однієї з амбасад поговорити, що ну так і так, ну ви ж дивіться, ну йде узурпація влади, ну от дивіться, свобода слова, там от, опозиційні телеканали, без будь-яких пояснень, просто тупо, отак от втупую, ну це ж не захист демократії, ну це ж ваші цінності демократичні, ви ж їх захищаєте так. Ну невже ви ж маєте комунікацію з офісом? Ну скажіть ви тим придуркам, що так робити не можна, що це не демократично. І вони, знаєте, що кажуть мені у відповідь? Кажуть, типа, друже, так, ми кажемо. Кажу, а вони що? А вони кивають гривою і далі роблять своє. Ну, це я зараз, звичайно, з сарказмом переклав цю розмову, але вони погоджуються, кажуть, да, окей, ми подивимося, і все. І що мають зробити американці? Перестати інвестувати у безпеку країн НАТО? Ні, вони цього не можуть собі дозволити, це дуже велика розкіш. Тому така історія. І мені на велике моє глибоке переконання, те, що вони слухали, те, що вони казали, непрозоро натякали. Ну, я пам'ятаю одну з конгресвумен партії Трампа, пані Вікторія Спарц. Ну і чим закінчилися її тези по відношенню того, що Єрмак зрадник України. Ну, вона вроді як американка, вона так вважає. Чим це закінчилося? Ну, всі, з ким вона могла зустрічатися, отримали по шапці, а Корбана навіть забрали паспорт громадянина України. От, бо десь там казали, що вона з ним теж мала зустріч. І Борис Філатов там вигрібав якихось там непонятних пред'яв з боку офісу і так далі. Ну, то що вам, це не узурпація? Після війни розберемося. А ми доживемо до кінця цієї війни при таких розкладах, якщо в нас політичний офіс ФСБ буде призначати керівників у систему державної безпеки через Баканова за підписом президента Зеленського. Далі. А ми доживемо до кінця війни, якщо ми будемо спокійно спати після війни, коли ми дізнаємося, не якщо, а коли ми дізнаємося, а що ж таке в Єрмака є на Зеленського після оманських зустрічей? І про що була розмова з Патрушевим, якщо вона була? Ну, наприклад. А що буде з державою, коли це вспливе? А держава встоїть в своїх традиційних таких демократичних цінностях правосуддя, ну це з тими суддями, які сьогодні по 3 мільйона хабаря беруть. Держава встоїть, чи може почнеться відсутність правосуддя, може породити самосуди? І це ще гірше. Я цього найбільше боюся. Я цього боюся більше, ніж русню. Розумієте? З русньою все ясно, вони вороги. А тут дивишся, вроді друг, кум, брат, сват, дивишся, хлоп 3 мільйона хабаря. І не поділиться ж гад. <laughs> Ну це жарт, звичайно, був. Ну що ж, ви подивилися, висновки зробите саме. Так, можливо, вже десь мої тези звучали в інших інтерв'ю чи в інших ефірах, але є такі, хто долучилися до нашого YouTube каналу лише сьогодні, тому я вам дякую за вашу підписку, за вашу підтримку. І хочу всім сказати, що попри всі негаразди, Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. Слава Україні!